У центрі міста Радивилів створили неймовірно красивий стінопис, який став окрасою місцевого будинку культури. Деталі у сюжеті. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Ці пророчі слова Тараса Григоровича Шевченка зобразили на одній із стін будинку культури міста Радивилів. Поруч із цими словами розмалювала дівчину у красивій вишиванці, переплетену червоним поясом, який розкинувся по стіні, стан якої покращили у центрі Радивилова. Зокрема, провели освітлення, яке буде підсвічувати стінопис, а ще привели до ладу сходи, що ведуть до Радивилівської бібліотеки. Таке покращення стану стін є одним із кроків покращення благоустрою. Тепер жителів та гостей міста Радивилів біля Народного дому милуватиме гарний малюнок на всю стіну. А ще талановиті діти розмалювали колони, які є перед центральним входом. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.